Дорогі мої брати і сестри, дорогі друзі, сьогодні народ України відзначає велике і радісне, світле свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Багато століть тому на Голгофі відбулася битва. Історія людства знає багато різних битв, де були великі поразки, великі перемоги, де були реванші. Але дві тисячі років тому на Голгофі відбулася битва, яка поклала край для гріха і беззаконня. Господь переміг. Одного разу Бог показав сон для вавилонського царя Навуходоносора, в якому він бачив, як великий камінь сокрушив всі царства землі, а сам став царством, яке буде царювати вічно. Господь царює, слава йому навіки. Нехай воскреслий сьогодні наповнить радістю і миром кожне серце, кожну родину. Нехай прийде мир в наш багатостраждальний край. Я щиро всіх вітаю з цим великим, світлим і радісним святом. Христос воістину воскрес! Будьте благословенні!